Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Максим. Ну що, повертаємося до нашої рубрики «Прорахуй автомобіль з Європи». Хто не бачив, хто тільки недавно підписався на канал, в нас вже є пару відео на каналі, там, де ми прораховували і дивилися оригінальні пробіги на таких автомобілях, як megane 3, Volvo V50, Golf 6, Ford Focus 3. Зайдіть і подивіться, ви будете дуже здивовані, тому що пробіги зовсім не відповідають нашим на авторі. Сьогодні в відео я хочу разом з вами прорахувати також дві популярних автівочки. Перша — це у нас Passat B7, 2-літровий дизель на автоматі. Мега популярний автомобіль. Сам полюбляю, сам на них катався, і він дійсно крутий. Хочу одразу подивитися, які ж там будуть пробіги, тому що пробіги там реально космічні. Другий автомобіль — це у нас буде Volkswagen Golf 1.6 дизель, механіка Doris, такий 14, 15, 16 рік. Тому, друзі, всім приємного перегляду, поїхали. І так, сьогодні ми будемо працювати з сайтом Marketplace, це у нас сайт нідерландський, і будемо саме там дивитися автівки. Ви зараз кажете, а чому ти дивишся в Нідерландах, а не в Німеччині? Це ж у нас німецькі автомобілі, дивись в Німеччині. Друзі, по Німеччині все дуже складно, тому що останні огляди, які ми там проводили, які я просив оглянути знайомих людей, то, блін, дуже часто зустрічається, що люди намахують, що пробіги там не оригінальні, тому, не знаю, мені з Нідерландами, з Швейцарією набагато краще працювати, тому що там дурять, набагато менше. Німеччина вже дуже давним-давно вже споганилась, і знайти там гарний варіант дуже складно. Вибираємо Volkswagen Passat, вибираємо від, давайте там 11-го року, дизель. Зараз пошук зробимо більш коректний. 11-й, хай буде там 14-й рік, можна включити одразу універсал на автоматі. І так, дивимося. Перший автомобіль, 2-літровий дизель в Ерлані, має пробіг 315 тисяч кілометрів і коштує він 6499 євро. Це не долари, це євро, не забуваємо. Дивимось далі. 286, 473, 278. Подивіться. 4Motion, Alltrack 9950 євро. Це ще без доставки, без розмитнення, взагалі без нічого, і ціна вже 10 тисяч євро. Так, наступний 546. Тут щось незрозумілий пробіг, якийсь 24. 201, 10 950. Це просто капець. 177.
571, 385 і 80. Ну, бачимо, це вже Passat B8. Варіантів небагато по Європі цих машин, якщо дивитись саме дизельних і на автоматі. Давайте подивимося на механічні коробки передач, які пробіги тут. Дивимося зараз спочатку. 266, 228, 306, 256, 275, 264, 335. Бачимо, що пробіги трохи менше. 296, 280, 261, 170, 177. Ну, такі пробіги поменше, але і бачимо комплектації звичайні. Не знаю, з чим це зв'язано, але якщо автомобіль у вас там 2 літра дизель на автоматі в гарній комплектації, дуже часто в них величезні пробіги. Не знаю, чи на них їздять більше. <laughs> Напишіть, чому в них пробіг більше. Тому що я не знаю дійсно, чому така різниця між автоматом і механікою, але вона є. Бачимо 266, 282 і так далі. Давайте все-таки будемо прораховувати саме автомобіль на автоматі, тому що ви, як правило, саме такі автомобілі хочете. Ви хочете 2 літра дизель, 125 кВт і на автоматичній коробці передач. Чому на автоматичній? Тому що в нас там стоїть DQ250, мокра шестиступочка, дуже надійна, ресурсна. Ну, блін, прям тяговита, їздить вона довго. Так, включаємо автомат і давайте подивимося якийсь Volkswagen на гарній комплектації, щоб він у нас був. 315 пробіг не беремо. Ось дивіться, є в нас 177 тисяч пробіг. 11 рік. Відкриваємо. Бачимо, максимальні фари є, противотуманочки є, парктронічки також присутні. Оригінальні диски. Ну, дивіться, виглядає дійсно гарно. Стоїть гарно. Взагалі, от по фото, по машині, якщо вона така не перекошена, не занижена, нічого, ну от навіть на перший погляд ви вже можете для себе визначити, наскільки вона вкатана. От по цьому автомобілю, от візуально, як мінімум там по трьом фотографіям, мені він вже подобається. Тому що пружини не просівші, колеса у нас не лежать. Хром-пакет у нас є понизу по бамперам, є хром на вікнах, релінги також присутні. Подивіться, як гарно виглядає. Диски класні, ковпачки навіть ці оці пластикові Volkswagen є. Наш улюблений це двохлітровий дизельний двигун. Але ми бачимо, тут шкіри нема, але є наполовину електричні сидіння, світла тканина, кермо в ідеальному стані мені подобається. Клімат-контроль також у нас є. Дивіться, клімат є, старт-стоп, електроручник, сам паркується, автохолд. Ну, по комплектації він гарний, тільки немає в нас шкіри. Давайте, наприклад, цей автомобіль ми з вами і прорахуємо. Включаємо калькулятор і дивимося на цей автомобіль. Вартість цього автомобіля 8990 євро.
Ще раз хочу наголосити, хто не бачив попереднє відео, я кажу, що по Нідерландам великих торгів немає. Да і взагалі ви самі розумієте, якщо навіть в Україні гарну машину продають хазяйську або цілу з класною сервісною історією, гарним пробігом, то ніхто вам не буде там скидувати якісь величезних сум, тому що людина розуміє, що вона і так його продасть. По Нідерландам ситуація така ж сама. На поганих кончених машинах можуть скинути 500-600, а на нормальних скидують 150-200 євро. Тому що давайте зробимо знижку в 200 євро. Беремо 8799. Крос-курс у нас на сьогодні 1,06, це у нас до долара прив'язка. Множимо 1.06. Отримуємо цю суму в доларах. Доставка автомобіля цього в Україну з кордоном, з Нідерландів до Луцька коштує 1000 доларів. Плюс розмитнення на цей автомобіль коштує 3450 доларів. І тепер ми з вами давайте розберемось. Цей автомобіль ми з вами подивилися по фотографіям. Ми не знаємо його технічний стан, ми не знаємо, чи є підкраси по кузову, чи працює в нас електрика, як працює коробка, чи є якісь питання по ходовій. Це ми з вами подивились у цей автомобіль, який нам сподобався просто візуально. Люди, які звертаються до нас, як правило, хочуть придбати Passat B7 в районі 12 тисяч доларів, 2 літра на автоматі. Скажу ще раз, і ми з вами бачимо, що це одна із недорогих цін за цю машину, але вона має 177 тисяч пробіг. Тому що такий автомобіль з таким пробігом в гарному стані буде коштувати в районі 15 тисяч доларів. Да, друзі, на сьогоднішній день Passat в класному стані може коштувати 14-15 тисяч доларів. За 12, як правило, продаються автомобілі з пробігом 350-400 тисяч. Там, понятне діло, трохи підкрутили пробіг, поставили 200 і продали цей автомобіль. Тому будьте обережні, самі бачите, що на автоматі пробігів маленьких немає. І не дуріть себе. Ми завжди орієнтуємо людей, коли беремо в підбір, що пробіг буде в оригінальний в районі 250-260 тисяч. То хоча б з таким пробігом більше реально знайти. Взагалі, останній раз шукали людині Passat B7, передивилися дуже багато різних варіантів і в Луцьку, і в Києві, і у Львові. І у всіх машин були питання. Питання були по кузову, тому що це в нас Volkswagen. Всі ми знаємо, що він відносно старий B7, і він любив нас що? Ржавіти, кидати рижиками. Задні ляди згнивають, пороги гниють, дверки гниють, під ручками гниє, над лобовим. Коротше, в цього автомобіля Таких от слабких місць до іржі досить багато, і пробіги там не такі, як вам хотілося би мати. Тому, будь ласка, якщо ви обираєте для себе такий автомобіль, то орієнтуйтесь хоча б в районі 13 500-14 тисяч доларів, і що будуть якісь фарбовані елементи. Фарбовані елементи, повторюсь, це не страшно, сам купую такі машини. Головне, щоб не було врізаних елементів, щоб не відрізнялось по кольору, щоб не було відра шпаклів. І також не забувайте, що від цієї вартості автомобіля ще треба 3-5% заплатити за перший облік. А іще цей автомобіль треба зробити обслуговування, як мінімум поміняти масла і фільтра. Тому що ремінь ГРМ, можливо, хтось там колись і міняв, а масла фільтра, як правило, їздять там по 20-30 тисяч. То такі машини треба обслуговувати. Тоді у вас на виході вартість цього автомобіля буде в районі 15 тисяч доларів. Але він буде крутий, він буде з класним пробігом. Самі розумієте, цей двигун, він їздить просто капець скільки кілометрів і коробочка також. Давайте подивимося, які пробіги в нас в Україні. І так, поставили все, що у нас виставлено на європейському сайті, те ж саме. 300 тисяч бачимо перший автомобіль, 279, 265, 239, 309, 255, дивіться, 14 500, 285 тисяч має пробіг цей автомобіль. Взагалі, який саме дорогий у нас автомобіль? Зараз ми вибираємо від дорогих. Бачимо Passat, 13 рік, 18400, 17500, 15500 маємо, 15400 маємо, 15, 14900, 14600, 14500. І пробіги у всіх десь в районі, до речі, дивіться, зверніть увагу, пробіг 280-300 тисяч кілометрів. Невже вже продавці вже більше показують свої пробіги? Правильно, так і робіть, тоді і люди будуть відноситися нормально. Тому що, знаєте, коли весь авторія продає автівки такі з пробігом 200, а ти такий пригнав, не хочу крутити, хочу бути чесним і продам автівку, і виставлю автівку з пробігом 350 тисяч кілометрів. І такий раз, і розумієш, що ти вже продаєш півроку машину, що ніхто не дзвонить, тому що що? Тому що позвонять тому, у кого скручено. Тому, люди, не дуріть себе і орієнтуйтесь на от такі оригінальні пробіги і на таку суму за цей автомобіль. Тому що з Passat розібрались, пробіги космічні, ціни на них космічні, розмитнення також космічне. Що, переходимо до наступного автомобіля. Вибираємо Volkswagen. Ой, BMW, щось потягнуло на BMW. Volkswagen. Вибираємо Golf. Вибираємо, хай буде 14 рік, дизель, хай у нас буде механічна коробка, і подивимося, які пробіги в цих автомобілів. І так, дивимося. Перший варіант 1.6 дизель Highland, 356 тисяч пробігу має цей автомобіль. 307, 302, 233, 190, 263, 251, 354, 168, але вартість його 9950, просто капець. Дивіться, 71 тисяча кілометрів, прям новий автомобіль, чуєте? Ну і ціна за нього 13 950 євро. 323, 214, 225, 208, 264, 222, 198, 249, 246, 270, 1, 252. От, в принципі, отакі пробіги. Ну, бачимо, що пробіги, ну, не прям якісь космічні, в основному вони там 240, 250, 200 тисяч пробігу. Взагалі, ці машини ми беремо в роботу і працюємо з пробігом в районі 190-240 тисяч кілометрів. Тому що не знаю, з чим це зв'язано, але ці машини ще можна знайти з гарним пробігом і навіть цілими по кузову. Тому що вони що? Вони відносно не старі. І Volkswagen Golf – це не Passat B7, він так не гниє. І взагалі дуже рідко зустрічаються якісь питання по гольфу. Прищики, зрозуміло, діло може бути, але таких от якихось величезних дирок, як на Passat, під ручками зазвичай, там просто капець, інколи пальцем торкнеш і туди палець просто провалюється. Давайте якийсь прорахуємо цікавий автомобіль. В середньому вартість цього автомобіля за нормальний автомобіль з плюс-мінус адекватним пробігом коштує в районі 6,5 тисяч євро. Десь так. Тому давайте десь на таку ціну і будемо орієнтуватися. От дивіться, 264 пробіг. Так, ідемо далі. 8250 – це дуже велика ціна за нього. 9900. 354 ми прораховувати не будемо. Ну, дивіться. Є 251, 1,6. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Оригінальні диски є, противотуманки є. Не у всіх є противотуманки. Не завжди навіть парктроніки є передні. Візуально гарний колір. Дивіться, клімат є, підігрівки, мультикермо, круїз, полушкіра, бачите. Гарні такі ковши сидіння, до речі, в гарному стані. Прям гарно виглядає. Є масаж сидіння, є підсвітка в нас салону. Повне, складання дзеркал немає, є тільки електрика, датчики світла, 251, помилки не горять. Магнітола з навігацією, п'ятиступочка. Ну, дивіться, мені цей автомобіль подобається. Повністю укомплектований, масаж і шкіра, виглядає візуально круто. І також в нас є камера, що немало важливо для такого автомобіля. Давайте його і прорахуємо. Він коштує 6250.
Зробимо максимальну знижку, навіть більше, чим, <laughs> як правило, скидають. Тут пробіг 251. Ми дуже сильно попросимо, щоб нам скинули 250 євро. Маємо 6 тисяч євро за цей автомобіль. Множимо на сьогоднішній крос-курс на 1,06. Отримуємо вартість в доларах. Плюс беремо 1000 доларів доставочку цього автомобіля в Україну з кордоном до Луцька. Плюс розмитнення цього автомобіля коштує 3300 доларів. Ми отримуємо вартість 10 660 доларів. Також ми тут робимо сертифікат відповідності. Плюс 50 доларів зробити невеличку хімчистку, поліровку. Ну таке хоч почистити, хоча б хімчисткою нормально помити. Вартість цього автомобіля, собівартість в Україні 10 760 доларів. Зовсім не перевіреного. Не знаємо технічний стан, не знаємо, як працює зчеплення, як він себе веде, як працюють форсунки і не тече там двигун. До цієї вартості ще раз наголошую, що треба зробити ще першу постановку на облік 3-5% від вартості автомобіля, плюс зробити обслуговування. Взагалі на сьогоднішній день такі автомобілі ми купляли. І, до речі, можете зайти в наш інстаграм і подивитись, там є фото з клієнтами, є ціни, за які ми купляли, є відгуки від клієнтів. І сьогодні такі машини коштують в районі 12-12,5 тисяч доларів. Все буде залежати від комплектації, від стану кузова і від пробігу, тому що це у нас німець, і пробіги інколи все-таки зустрічаються великі, і є якісь фарбовані елементи. Тому що останній автомобіль, який ми купляли плюс-мінус в такому ж самому стані, на такій самій комплектації, він обійшовся в районі там 12 з копійками. Так що бачимо, що по цьому автомобілю навіть він цікавий для того, щоб його привезти в Україну. Давайте подивимося, які пробіги в нас на ці автомобілі на Авторія. Дивимося, перший варіант у нас в Хмельницькому 221 тисяча пробіг. Бачимо 13 300, 242, 11, 228, 271, 200, 235, 257. Ну, бачимо, що пробіги невеликі, пробіги плюс-мінус такі, як ми бачили в Європі. І це мене радує. Давайте подивимося, який самий дорогий автомобіль Гольф, скільки він коштує. В Харкові 16 тисяч 154 пробігу, 70 тисяч пробігу, 11 тисяч також фари у нас звичайні, 225 пробіг, 15, 15, 14 500, 14, ну, ціни просто капець на ці автомобілі. Але, друзі, це все не від цього, що люди хочуть багато там заробити. Я вже в цих відео попередніх, які вам показували, прораховували автівки, там казав, що вартість цих машин з розмитненням, з доставкою змінилась також дуже сильно в порівнянні наступному році. Тому що доставка була в районі $750, зараз вона 1000. Розмитнення, на прикладі, ми там розбирались, чи Volvo, чи Ford, що розмитнення подорожчало на $600. Тобто ми розуміємо, 250 плюс 600, то ми вже маємо практично до 1000 доларів вартість змінилась в плюс до цього автомобіля. Не забуваємо, що ці машини, які ми навіть сьогодні прорахували, що з 1 січня вони автоматично подорожчають. Це не від того, що в нас в країні щось зміниться, просто ці автомобілі постаріють на один рік, і вартість розмитнення додасться орієнтовно 150-200 доларів до цього автомобіля. Так що отакі маємо справи. Друзі, ну що ж, ось і відео підійшло до кінця. Ми з вами зрозуміли, що Passat B7 з пробігом 200, їх практично не існує. Я розумію, що, можливо, хтось десь там щось пригона, десь з якогось аукціону все-таки такий автомобіль. Але вартість цього автомобіля в Україні буде коштувати в районі 14-15 тисяч доларів, тому що оригінальні пробіги набагато більше. Тому що кузова слабкі в цих машинах, тому що вони є фарбовані, шпакльовані, ржаві. Тому якщо ви знайшли прям капсулу часу, то ніхто вам її за 12 тисяч не віддасть. Тому, будь ласка, по Passat B7 орієнтуємося 250-260 пробіг, 2.0 дизель 125 кВт, 14 тисяч доларів. Якщо ви хочете Golf 7 1.6 дизель на механічній коробці, там 13-16 рік, орієнтуємося на 11 500, 12,5 тисяч доларів. Там буде все залежить пробігу і все інше. Так що ці машини все-таки існують, Passat прямо вже як динозавр. Я вже боюсь сказати за Passat B6, тому що там взагалі пробіги вже, мабуть, до мільйона доходять, тому що в Passat B7 вже по півмільйона, то там вже мільйон. Але ж, друзі, той, хто шукає для себе класний автомобіль, не поспішайте і обов'язково знайдете. А якщо в тебе немає часу, якщо ти не розумієшся в автівках, то ти можеш звернутися до нас, і ми тобі зможемо допомогти в цьому питанні. Знайти дійсно гарний автомобіль, повністю перевірений. Тому, друзі, всім па-па, до наступних зустрічей. Напишіть, будь ласка, стараюсь для вас, цікаво ж вам відео. Напишіть так, ні, пишіть коментарі, які хочете бачити автівки з прорахунками, в яких автівках ми будемо дивитися пробіги. До речі, в попередньому відео людина написала, давай прорахуємо якісь старі BMW і Мерседеси. Я взагалі думаю, дуже гарна ідея подивитись, наприклад, Mercedes E-клас або ML, або BMW п'ятерку, або X5. Напишіть, як вам така думка, прорахуємо чи ні? Тому що я думаю, що відео буде цікаво, ми з вами побачимо такі пробіги, що просто у нас у всіх стануть дибки волосся. Все, всіх обняв, підняв, до зустрічі.